Чи є у вас якісь е, секретики стосовно вашого зовнішнього вигляду в контексті, можливо, ви робили якісь собі пластичні операції, про які ніде не розповідали? Е, Всі дуже часто звертають увагу там на ваші підтягнуті гарні груди. Чи це природня форма грудей там після трьох дітей, чи все-таки, можливо, були якісь хірургічні втручання?
У мене були е, вже досить давно певні пухлини. От, е, я їх прибрала і прибрала зайве, що мені не треба було. От, е, і все, я тепер щаслива і е, вільна від всіляких постійних там біопсій і так далі.
Операція на грудях була, але це була не з естетичної причини, а з через стан здоров'я, правильно?
Через стан здоров'я і плюс е, підредаговано естетично, тому що, а, ну, якби порізано.
А як е, емоційно пережили всі ці втручання через пухлину? Це були доброякісні чи злоякісні пухлини? Як ви, як жінка, це пережили?
Ну, скажімо, це була така історія, яка тягнулася ще з дві тисячі сьомого року, і воно, ну, скажімо, ставало гірше в певній мірі. Я розуміла, що можна і надалі слідкувати, скажімо, за цим, але постійно. Мене це обтяжувало, тому що ці думки постійні і при певних гормональних таких стрибках це відчувається. А і це думки постійно, які, ну, скажімо, я хотіла від цього звільнитися.